Всім приветик! Ми їдемо на дачу вже з ночовкою, вже тепленько, вже можна переночувати там. І в нас больша заготовка. Ну, голубці всі знають, як готовить, а сирники — це у всіх завжди проблема. Бо як кажуть, що якщо в тебе получаються сирники, то ти вже <laughs> жінка старшого віку. Що нам знадобиться? Нам знадобиться пів кіла сиру, ну, творог, сир кисломолочний, пів кіла. До нього одне яєчко, 3 столових ложки мукички, 3 столових ложки цукру, дрібка солі. І це все ми вбиваємо і переколопуцюємо. Все можна одразу. Я люблю, коли спочатку цукор з яєчком, зараз ми пережмакаємо. Все, коли розійшовся цукор у нас з яйцем в сирі, додаємо борошно. Все, і гарненько все перемішуємо. У вас ці сирники ніколи не розлізуться на сковородці. Тобто, ну, тісто не жидке, не забите, це не оладушки сирні получаться, це саме получаться сирники. Все, ми перечавкали, пережмакали нашу пасту творожну. Вона ось така, ну, тобто до рук вона не липне, мнеться, як пластилін м'ягенький. Беремо борошно для того, щоб обваляти наші сирнички. Руки трошки в масло. Масло не ховаємо, воно нам ще для жарки потрібно буде. І починаємо формувати сирники. Бачите? Все дуже просто, нічого не липне. Зробили. Хоп-хоп. Все. До речі, з цукром. 3 столові ложки, це вони не дуже солодкі будуть. Солодкі, але не дуже. Якщо ви більш солодкі подобаєтесь, можете 4 ложки додати. Все, і ось так ми сирнички формуємо. Дуже просто, легко, нічого такого, ну, такого, що прямо то вони там розлазяться прямо на сковородці і кажуть, що Боже, ті сирники жарить, це потрібно мати досвід. Ні, не треба той досвід, нічого, просто все правильно потрібно зробити. І все.
Там правильний сир вибрати, не вибрати правильний сир, кислий, не кислий, сухий, мокрий. Ні, то просто отговорки. У кого руки трішки нижче спини. Я роблю їх невеличкими, я люблю їх невеличкі, такий, щоб раз, в рота взяв, з'їв і все. Так, дуже добре розігріваємо олійку нашу. Дуже добре, прям, щоб вона була гаряча. Нам потрібно лопатка, куди ми будемо складати, секундомір, тому що, ну, він реально потрібен, там 2,5-3 хвилинки на одній стороні потрібно жарити. І закладаємо наші сирнички. Обережно, щоб руки не пошпарити, бо ви дуже близько будете працювати до масла. Не дай Бог, щоб вода не потрапила, бо масло загориться. І включаємо наш секундомір на 2,5-3 хвилинки. Не штурхаємо наші сирнички, нічого ми їм не робимо, отако ми їх не ковиряємо. Пройде 2,5 хвилини, і потім тільки ви їх перевернете. Бо якщо ви їх почнете зараз отако ковирять, штурхать, естественно, вони прилипші. А за 2,5 хвилини вони у вас піджаряться, там буде добра скоринка, і вона сама відстане від сковороди. Тобто не в тефлоні питання, не в антипригарній поверхності, а іменно, щоб була скоринка. Якщо у вас, наприклад, навіть рибу, коли ви смажите, якщо у вас риба прилипла, і ви її питаєтесь отако зробити їй, не треба її так робити, залиште її, хай вона піджариться скоринка, і сковородочка її відпусте. Тобто чекаємо час.
Не видать нам чая!
Так, 2,5 хвилинки в нас пройшло, перевертаємо. Дивіться, як я казала, все отличненько отстає. Ні, давайте я поможу собі якось ще виделкою. Бо це я придумала глупость пальцями. Ось, бачите? Ось. Обережно, не ляпайте, щоб, не дай Бог, не попало на руку. Все, і ще 2,5 хвилинки вони будуть жаритися.
Все, час у нас пройшов. Знімаємо наші сирнички. Не переживайте, вони вже готові, вони не сирі внутрі. Вони 5 хвилин у нас пожарилися. Плюс вони ще дойдуть від своєї температури ще отут на тарілочці. Тобто не переживайте, вони не сирі. І смачного! Чайочок, сметанка, сирнички. Дивіться наше відео, ставте лайки, підписуйтесь.
Привіт всім! Ми знову на дачі. Сьогодні будемо займатися доволі таки цікавою штукою, як підключення світильників. Світильники будуть на терасі, і світильник буде ще один з датчиком руху зі зворотньої сторони, з дороги, щоб коли ми залишаємось ночувати, ну, якщо хтось буде ходити там біля машини і так далі, щоб хоча б датчик реагував, підсвічував і, можливо, там трішки буде лякати або не лякати там наших званих або незваних гостей.
О, брат, это жулики. Они замышляют зловещее преступление на крыше. Тебе страшно? Мне нет.
Значить, це світильник з датчиком руху, такий на 10 Вт, 800 люменів. Нам сказали в епіцентрі, ну, що він більш-менш нормальний за свої гроші. Коштує він недорого, коштує він там всього 360 гривень, тому доволі таки доступна річ, особливо для дачного будинку. І ще один світильник ось такого плану буде. Це у нас буде він висіти на терасі. По монтажу зараз покажемо, як це буде відбуватися. Перший, той, що на терасі, плануємо повісити тут, біля вхідних дверей, ну, щоб можна було ось тут сісти, там поставити стільчик, столик ввечері, попити собі кави, чаю. Ну і ввечері, щоб можна було вийти, там, принаймні боятися чи не боятися, там підсвічувалась територія, квіти наші гарні. Ну, з часом ми, можливо, поставимо ще такі, знаєте, як ночні точкові світильнички, там ті, що на сонячній батареї, ті, що алеї підсвічують.
І той світильник, що на вулиці, будемо вішати ось воно. Якщо бачите, є петелька така між вікном і дверима на самому горі. Тобто тут буде висіти світильник з датчиком руху. Можливо, що в планах є пізніше поставити відеоспостереження. Так, просверлив ось три отвори. Це для кріплення світильника. І якраз кабель той, що виходить від вимикача, ну, від коробочки вимикача, зараз будемо вішати. Ну, щоб ви розуміли, ось така висота. І я стою на половинці кирпичика. Ну, нічого, зараз повішуємо і покажемо фінальний результат. Так, готово. Встановив. Ось такий він має вигляд. Мені подобається. Ще тут є згори регулювання. Там, ну, типу, налаштовується час вимкнення, скільки буде горіти, чутливість сенсора. Я, чесно кажучи, не знаю, як там регулюється. Потрібно буде налаштувати, або ж, ну, подивимося, як воно по замовчуванню, ті, що налаштування йдуть, можливо, воно влаштує і буде так собі працювати. Якщо ні, то будемо якось підрегульовувати. Ну, якось так. Так, все. І розпаковка. Другий світильник. Отакий він має вигляд. Так, що тут у нас? Сам корпус світильничка. Кришка. Так, і так, патрон. Такий патрон, проводочок коротенький. Так, і це у нас декоративна кришечка. Йде сюди. Ну, це вже коли ми все зберемо докупи. Так, і це ще у нас, ага, кріплення. Кріплення, до речі, а в тому світильнику, який дорожчий, з датчиками, кріплення навіть не було. Мінус виробнику. Але, ну, все, зараз будемо монтувати.
Так, і ледь не забув, до цього всього інструкція. Значить, що як збирається, як можна його підвішувати. У нас ось цей варіант. От. Інформація для безпечного монтажу. Ну і так далі, так далі, так далі. Коротше, така інструкція. Все, монтуємо.
Ты собралась. Это наша кошка домашняя, блошка. Хочет убежать на лестницу, а мы ей не даем. Дима уже заканчивает светильник. Чтоб у нас был, и чтоб нам страшно не было, и чтоб на нас вампиры не нападали. Будем их светить светильником.
Перевіряємо.
Да будет свет, сказал отец. Оу, есть свет, ничего себе.
Собираємо.
За 42 года первый раз на даче тут на крыльце свет. Не, не 42. 33 плюс 9. Це скільки буде? Ну да. 42 года. Який гарненький плафончик.
Все, готово. Як то кажуть, дорого багато. Без синьої ізоленти не обійшлось, звісно. Ну, ось так. Тепер залишається ввечері подивитися, як воно буде виглядати, але буде дуже круто. Так, тепер поглянемо, як виглядає фінально. Ось, бачите. Той, що у нас на терасі буде світильничок, він вже висить. І той, за який я найбільше всього хвилювався, ну, в плані виконання поставленої задачі. Ось цей. Все встановлено, я дуже радий. Тепер завтра плани займатися розшивкою. Треба ось цей карніз розшити, що по горі йде. Ну і буду займатися ось цією стінкою.
Гарного доброго раночку. Ми перший день ночівлі взагалі в цьому році на дачі. Ну, як вам сказати? Класно, тепло вже, можна ночувати. Поснідали, повечеряли, поснідали. Що я хотіла сказати? Ну, взагалі виспалися класно. Мені стало легше, в мене алергія від пуху тополя. І на дачі мені легше, тому що тут немає тополів, дерев.
І, ну, мені набагато краще. Я думаю, що за ці 2 дні, поки ми будемо, мені, <clears throat> ну, набагато краще буде. Тому вибачаюся, інколи, можливо, кашляю, <laughs> інколи, може, сиплю, інший в мене голос. Тобто вибачаюся, ну, а знімати хочеться і працювати хочеться. Тобто дивіться нас, підписуйтесь, ставте лайки.
Так. Поштукатурив вже ось до сюди. Так, що я встиг зробити зранку? Переклав отут цеглини, нижній ряд, бо вони повідпадали. Ну, повимивало пісок і повідпадали. Значить, переклав я ці нижні цеглини і поштукатурив оцей нижній ряд повністю. Приблизно десь, ну, мішок розчину ЦПС пішов у мене. Все, зараз буду просуватися отут нагору. Бачите, тут порозкалувалося, повивалювалися цеглинки. Зараз треба десь такий шматочок знайти, туди його посадити. Коротше, і є план закінчити до гори. Ось таким чином все. Зробив собі таку приспособу, бо коли стоїш на драбині, то воно дуже тако в ноги боляче. Ну, ріже оці самі планки, коли довго стоїш, а стояти довго доводиться. Тому я собі вирізав таку платформу, ну немає в мене ні лісів, нічого. І собі розшиваємо далі.
Оце ми закінчили свій трудовий день, верніше, Діма закінчив, бо я не дуже так <laughs> устала. І ми вирішили прогулятися по нашому кооперативу. І, ну, ви знаєте, реально круто. Повітря таке вологе, як на морі, <laughs> тільки річкове. І взагалі круто. Взагалі тихенько, жабки.
Так, ось абрикоска. Випиляли цю веточку, оцю у нас виламало буревієм. Діма вичистив, треба буде щось помазати чимось її. Попиляли, кинули одне, почали друге.
Тепер треба буде все це перецюкати, перебити, поскладувати. Фух, ось що в нас осталось з абрикосів. Була красива абрикоска. І все, що в нас осталося з неї. Тоже Діма підняв оцю яблучко, тому що воно було перекошене, не знаю, що воно його косе. Це Діма переодівається тут за кустиками.
Зараз докосимо. Докосимо те, що залишилось там. І будемо їхати вже. Вже втомилися.
Діма зараз докосе, а у нас там голуба хтось з'їв. А я Дімі казала, що у нас вовки тут же. Ну, не вовки, а якась лисиця чи тхір. Место убийства там. Попросила оце ж Діму коси, покоси, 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 покоси. Ну, навірно, воно живе отам, в отому заброшеному участку. Наша черешенька. Треба теж сюди якусь полівалочку кинуть, щоб вона була крупніша. Чого ти вручну пиляєш? Чого ти не візьмеш електропилку?
Ці веточки електропилкою?
Да. Щоб не важко було.
Надо повністю, наверное.
Цю суху? А вона на забор не впаде?
Угу. Оставиться стане.
Якщо що, забор наш, не сусідей. Ой. Можна музику вставити, команда. Ой, прям на мене кинув.
Ну, це така дачна жизнь. Косили, косили, кинули, пішли пиляли. Пиляли, пиляли, кинули, пішли носить. Воду дали, побігли поливати. Полили, опять косить. Косили, косили, зачепилися за ветку, пиляємо ветку. Тобто постійно якась робота, і вона, ну, така, кидаєшся зі сторони в сторону, і виходить, що розпиляєшся на багато всього, бо треба встигнути.
Не достану. Хай до осені поки буде, да?
До осені хай буде. Ми ж нічого.
Там і там, і там треба розчистити.
До осені, а потім буде.
Ще і всю треба розчистити.
І всю треба розчистити. Вона старенька, її треба розчистити всю.
Пронести може всю.
Бо вона оця вже абрикоска була маленька. Оця ось. А тепер вона виросла. І воно дивись, скільки абрикос на ній. Це єдина нормальна абрикоса колірована в нас.
Що, може пронести лестницю та зачистити її?
Ні, Діма, докоси, пожалуйста, да.
На осінь вже хай.
Бо ми і так і не докосимо, і вже время, і їхати треба. Тепер я можу зробити ось так. Привіт.